Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось березень місяць для міста Дніпра, для міста Павлоград, Кам'янське, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Давайте гарні новини. Березень. Взагалі, що ти принесеш нам? Березень, Дніпро, Дніпро, березень. Ох, ох, ох. І карта диявола перша, да? Розпочнеться важко, але знаєте як, ворог тисне, а ми стаємо ще більше на свій захист. Будуть знову якісь новини щодо областей, перетину, буде якийсь острах, що ворог активно піде вперед-вперед. От я логіки не розумію, але показують, що ви чомусь будете боятись радіації. ЗАЕС далековато, але, можливо, також може зачепити. Якась така буде інформація, буде якийсь острах. Але я не бачу поганого результату. Дезінформація може бути. Поки не бійтесь, тут кажуть, що все буде добре. Перетин областей подивимось, але те, що мобілізація у вас посилиться, це факт. Мобілізація, зачистка міста, зачистка від зрадників. Укріплення кордонів області буде ще, бо дадуть якісь гроші. Сильно потерпає район. Район буде сильно потерпати. Але так є такий момент, що період затишшя буде. Буде. Нема ще остаточного рішення по області і по прифронтових територіях. Нам будуть щось пропонувати. Я дуже обережно кажу, тому що YouTube почав якось відфільтровувати якісь відео, не розуміє, що можна казати, що не можна. Рішення до кінця не буде прийняте. Я думаю, що це Донецька область. Ми подивимось окремим відео.
Ми ж розуміємо, якщо повністю вся Донецька переходить під контроль ворога, то це на кордоні вашої області вже ворог стоїть. І це питання буде дипломатичним шляхом вирішуватись. Це не від нас залежить. Воно ще не вирішене і в березні вирішене не буде. Дніпро в березні. Початок місяця часто працює захист. Часто у вас будуть навіть передчуття, що сьогодні щось буде. У вас в чому ще буде проблема? Я не знаю, як там у нас по сільгосп виробництву, да? Ви не можете якоюсь землею користуватись, бо там є небезпечно. Тобто у вас є ще одна проблема економічна для області. Якоюсь землею ви не можете користуватись. Вона не захоплена, але неможливо ніяк нічого з нею робити. Дніпро, найближчі дні. Березень. <laughs> Це вже все, діагноз. Ну, найближчі дні подивимось. Значить, треба дивитись. Дніпро в березні, Дніпро в березні. Дніпро будуть жертви. На жаль, будуть жертви і будинок, висотка, і якийсь завод показало. Ну, ви стоїте, тримаєтесь. Затища будуть, затища будуть. Як чекаємо на результат політичних дій. Дрони вас закошмарять. Дуже від дронів буде район потерпати. Дронів просто дуже багато буде. Більше, більше буде. Вони можуть в передмісті падати, але район дуже гучно. Таке відчуття, що буде як межа захисту, знаєте, що от десь вже спокійніше стало, там ще ніяк не заспокоїться. От якось так. Павлоград в березні. Павлоград, яким буде березень? Прильот. Раз, інфраструктура, два. Дронів також багато, але більше розвідка. Більше розвідка. Вам доведеться... От у вас є загрози якісь.
В плані того, у вас прям страх буде щодо ворожих військових, що дійдуть, не дійдуть. Є захист, є захисні споруди, є перешкоди для ворога. Вас більше, каже, треба турбуватися так і з повітря, а не по землі. Тут є момент, тут посиляться обстріли чимось важким. А спокійний буде період в березні для Павлограду. Дрони. Дрони. Період буде як в середині місяця, коли так трошки стабілізуються. Але точкові прильоти, вони залишаються. Кам'янське в березні. Мости, дамби. На воді об'єкт, поруч прильот. Початок місяця важкий. Потижнево будемо дивитись. Тому що, кажуть, жертви в самому місті. І об'єкт інфраструктурний, там навіть може бути пошкоджено. Іде вогонь. Березень для Кам'янського. Дивіться, це може ще програтись останні дні лютого. Тому що, ну, буває перехідний момент, там, да? День на день. Не подобається мені. Отак ніби, знаєте, нас заспокоюють, заспокоюють, а реальність трошки відрізняється від того, що нам будуть показувати і казати. Кривий Ріг, березень. Початок також важкий. Важкий, тяжкий. Жертви. І відкриту місцевість падає. Потижнево дивимось, все буду розписувати. Зараз дивимось, що тенденція на місяць. Кінець березня для Кривого Рогу. Вибір якийсь. Таке відчуття, що залишаться якісь точкові удари. Якщо початок місяця там жертви будинок показало, то вже на кінець місяця як вибір є. Тобто можемо і збити, і відбити.
Зміниться тактика обстрілів. Не можу сказати, що їх зовсім не буде, але є покращення. Конфлікт, дивіться, воно якимись буде циклами. Спад, нагнітання, спад, нагнітання. Поки не видихаємо. Тут енергетика у вас буде вибиватися. Чому саме енергетика, щоб виробництво не працювало? Щоб промисловість не працювала. Якісь ресурси будуть для промисловості вибиватись. Кривий Ріг, березень. Об'єкти також на воді, біля води, мости, що є у вас. Там поруч і збивають, це не місто, це передмістя, район. Там поруч і збивають, і загроза є по місту, на початок є загроза для цивільних, смерть іде. Смерть іде. Знаєте, що може бути? Те, що я бачу, потім озвучу. Там самі наші дії, що стосуються політичних якихось моментів. Тобто це не місто стосується, не фронту. Сильно фільтрує YouTube, не знаю, які слова можна казати, які нема. Не можна. Таке відчуття, що ми самі пообіцяємо десь зупинитись, розумієте, на фронтах, а потім підемо десь у наступ, якісь дії почнемо робити. Будуть прильоти по великих містах. Тому дивіться за тим, що на фронті. Так, ми як обдуримо ворога, і ворог потім буде лютувати. Це будуть пов'язані моменти. Нікополь у березні. Нікополь у березні. Угу. Більше ви будете турбувати, що відбувається у вас в районі. Що за рухи, що за обстріли і хто куди пішов. Таке відчуття, що якесь вороже ДРГ буде. Без ресурсу сидите, що щось відключили і все. Потижнево будемо дивитись, тому що карта миру, вона та виходить. Але це не прямий мир, це як можливості нові відкриваються. Березень ще важкий. Важкий, але таке відчуття, що прямий обстріл, саме місто вже трошки менше може потерпати. Я ж кажу, там якийсь підступний план. Ми трохи, трохи затихнемо, а потім ударимо в саме серце, там, де люди гуляють, діти. Ми будемо потижнево дивитися, але тенденція така, що ми не розслабляємось.
І якийсь план підступний ворога. Марганець, березень. Марганець, березень. Початок важкий, гучний. Ви ж пам'ятаєте, потижнево дивимось. Мені не подобається. І тут ДРГ. Знаєте, можливо, дуже розвідники ще низько літають, і дрони низько літають. Очі має. Очі мають. Марганець в березні. Якась активність двох боків. І вогонь, і активність. Я не бачу, щоб хтось когось там щось захопив. Я бачу, що нема спокою. Знову карта миру йде. Але мир крокує, отаке відчуття. Ну, то політика, то політика. В місті неспокійно. Мир крокує разом з якимись важкими обстрілами. Треба час для стабілізації. Будуть тихі періоди, Марганець? Будуть. Ще якесь рішення по дронах буде знайдено. Не повністю, але покращиться трошки ситуація. Чекайте, очікуйте. Тому що тут поки тиск. Тиск іде.